Христос воскрес, воістину воскрес, дорогі наші підписники, дорогі браття і сестри. Сьогодні ми транслювали пряме включення із засідання Ужгородського міськрайонного суда щодо протоієрея Димитрія Сидора. Значить, так як було дуже слабо чути, це не наша проблема, але взагалі навіть ми присутні в залі дуже слабо чули, що відбувається, то хотів би надати невеличкий коментар, тому що люди запитують, що ж там все-таки за вирок. Значить, тимчасовий запобіжний захід, який був прийнятий раніше, залишається в силі, тобто отець Димитрій не має права покидати межі нашої країни і за першим запитом повинен являтися на допити, а також у суд. Значить, і суддя назначив уже остаточне слухання по суті справи, тобто вже буде вирішуватися не запобіжний захід, але сама суть справи на 25 травня. І, значить, тимчасовий захід, тому що суд може потім знову продовжуватись, переноситись, залишено на 60 днів, тобто на 2 місяці. Ми дякуємо Богу. В принципі, отець Димитрій має зараз можливість проповідувати, служити. Це не є навіть домашнім арештом. Ми дякуємо Богу за те, що у нас ще в Закарпатті, слава Богу, є порядність, чесність, законність. Як ви бачите, навіть Служба безпеки України, за що ми їй дуже вдячні, за те, що вона справді береже нас з вами, українців, Україну. Сьогодні на Закарпатській області жоден священнослужитель чи чернець не проходить по суті колаборантства або зради національних інтересів. Тому ми дякуємо за чесність, законність всім тим, від кого це залежить, і будемо надіятися на те, що так воно і буде далі відбуватися. По суті самої справи вже було сказано неодноразово і мною, і отцем Димитрієм, мною для наших глядачів, які запитують, чому ми відстоюємо його інтереси. Значить, ми рахуємо, що кожний священнослужитель кожної громади, чи греко-католицької, чи протестантської, чи в даному випадку православної, має право на те, щоб захищати свою віру, захищати свій світогляд. І коли він це робить, захищаючи своє, він мусить неодмінно вказати на інше вчення, що воно є неправильне. Значить, вказуючи так, ми не ображаємо нікого. Ми просто кажемо, що на нашу думку власну, воно є так. І ми готові до діалогу з представниками тих конфесій, які вважають, що цим ми їх ображаємо. Але ще раз підкреслюю, ніякої образи немає. В нас є поняття терпимості, ніхто нікого не закликає до якихось протиправних дій. І тому ми надіємося і надалі, що законність в нашій державі завжди буде, як вона і сьогодні є на Закарпатті. Тому будьте бережені Богом. Вітаю всіх вас з наступаючим святом святого великомученика Георгія Побідоносця. Хай дійсно буде перемога в нашій Україні по молитвах цього святого воїна і перемога над всіма тими внутрішніми чварами, які сьогодні хочуть в нашій країні якісь нездорові сили, щоб ми мали. Христос воскрес, воістину воскрес!